Префайного, благословенного і робочого, дай Боже, дня понеділка. Файний час. Хлопці нарешті дров накололи, так що маю можливість і на фоні дров зняти. До речі, це акація. І трошки дуба. Сьогодні понеділок, навчаємося від Слова Божого. І таке файне натхненне слово. Ми про нього десь вже згадували, але трошки в іншому контексті. А саме перша книга Самуїла 13:40. Там, де Давид уже йде на битву з Голіафом і бере із потоку гладеньких 5 камінців у торбу, у свою таку торбу пастушу. І одним із тих 5 наугад зачіпає, кладе у пращу і поражає велетня Голіафа чи Голіата, за різними перекладами. І я так думав, чим би з вами поділитися, то недавно говорив із своїм духівником, а він також любить, крім духовного життя, займатися психологією, і це класно поєднує. І він дав мені був домашнє завдання. Пропиши собі на листок, Тарас, ті речі, які тебе оновлюють, ті речі, які тебе відновлюють. Я собі прописав, продумав, розважав над ними, і так дивлюся, ого, я коли з ними працював пару тижнів, то, відповідно, вони мені мількали перед очима, я їх використовував і справді відновився. Тобто на сьогоднішній день не скажу, що ідеально, бо ще потребую трохи пустелі, але почуваю себе відновленим. І тому варто для того, аби відновлюватися, аби не запускатися і не вигорати, час до часу перевіряти, чи є у мене у торбинці 5 камінців. Буквально 5 речей, бодай 5. Деякі там спеціалісти говорять, що їх треба хоча б 10, 12, є різні цифри. Але давайте на сьогодні 5. Назвіть, будь ласка, для себе 5 речей, які вас відновлюють. 5 речей, які вам допомагають відпочити, які вам допомагають вернутися у нормальний стан, які вам допомагають зробити якусь певну реформу серця, певну реформу думок. Ну, буквально відновитися, зцілитися. 5 речей. Якщо вам буде неважко, то запишіть їх у коментарях. От скажімо, мене відновлює пустеля, як я казав уже, тобто час, коли я йду на самоту, на тишу і просто слухаю Бога. Відновлює мене Слово Боже, відновлює мене молитва, дуже мене відновлюють прогулянки, а якщо з'єднати пустелю з прогулянкою, це джекпот. Фільми мене відновлюють хороші, дуже мене відновлюють файні розмови з людьми, з дружиною, з дітьми, взагалі з людьми, яких пізнаєш, яких любиш. Це так на ходу я назвав. Ті речі, без яких я бачу, що я засихаю. Я бачу, що я висихаю.
Тому назвіть їх, перерахуйте, але такі реальні, такі, не там, мене відновлює відпустка на морі, а на наступну відпустку може наважишся через рік. Ні. Те, що реально можеш вжити сьогодні вже, цього дня. П'ять камінчиків, одним з яких точно можеш сьогодні ворога поразити. І зверніть увагу, текст підкреслює п'ять гладеньких камінців. Що означає гладеньких? Тобто це є щось, якийсь матеріал, якийсь об'єкт, який обшліфований. Тобто щось, що ти використовуєш часто, що ти використовуєш неодноразово. Тому пригадуємо собі, що нас відновлює, користуємося цим і відновлюємося для того, аби стояти у будь-якій боротьбі, стояти твердо, не опускати рук і допомогти до кінця не лише самому собі, а нехотя потім ще комусь біля себе. Будьте благословенні, файного понеділка і дай Боже, файного тижня. Відновлюйтеся, майтеся файно і мир вам!